Начальник штабу оборони Великої Британії адмірал Тоні Радакін приїхав до України і зустрівся із головнокомандувачем ЗСУ Олександром Сирським. Провели змістовні двосторонні переговори із британською делегацією. На порядку денному оперативна обстановка на фронті та критичні потреби Сил оборони України, повідомив Сирський. Крім того, головком ще раз подякував адміралу, а також уряду та народу Сполученого Королівства за послідовну політичну підтримку України і потужну військову допомогу українській армії.
Впевнений, що кожний візит в Україну адмірала Тоні Радакіна підтверджує дієвість українсько-британського військового співробітництва та стратегічного партнерства. Переможемо разом!
Сполучені Штати прагнуть швидко постачати озброєння Україні відповідно до плану президента Трампа, за яким зброю для Києва оплачуватимуть союзники з Європи. Посол США при НАТО Меттью Вітакер заявив, що все рухається оперативно. Нині тривають переговори щодо продажу Вашингтоном систем «Петріот», які вже є в арсеналі американської армії. За словами Вітакера, серед інших обговорюваних варіантів є відправка державами Європи своїх систем до Києва зараз і можливість придбати їхню заміну насамперед у США.
Ми ніколи не поставимо Сполучені Штати в стратегічно невигідне становище і забезпечимо, щоб у нас було все необхідне. Водночас, думаю, ми всі визнаємо нагальну потребу України в тому, що їй зараз необхідно на полі бою і для захисту своїх міст.
Тепер Україна в пріоритеті. Сполучені Штати затримують законтрактовані поставки систем ППО «Петріот» до Швейцарії з огляду на прагнення посилити протиповітряну оборону нашої держави. Так, Швейцарія отримає замовлені партії пізніше, ніж очікувалось. Про це повідомили в Міністерстві оборони цієї країни. Зазначається, що Штати прагнуть посилити підтримку України, надаючи країнам, які передають нам свої системи озброєння, можливість швидкого поповнення запасів. У відомстві зазначили, що у 2022 році Швейцарія замовила 5 систем «Петріот». Їхнє постачання мало розпочатися у 26-му році і завершитися у 28-му. Проте 16 липня Міністерство оборони США повідомило, що постачання Швейцарії будуть затримані через пріоритет України. Наразі не зрозуміло, з кількох систем це стосуватиметься і чи стосуватиметься це також постачання керованих ракет. На даному етапі не можна зробити жодних заяв щодо точних термінів та будь-яких подальших наслідків для Швейцарії, додали у відомстві.
Також у Міністерстві оборони нагадали, що торік Сполучені Штати також повідомляли Швейцарію, що версія керованих ракет ПАК-3 для «Петріот», яку парламент схвалив ще у 2023 році після замовлення систем озброєння, буде доставлена до Швейцарії пізніше запланованого терміну, оскільки ці ракети також відправлять до України. Дональд Трамп і Володимир Зеленський розглядають мега-угоду щодо купівлі американської зброї в обмін на продаж українських дронів. Як пише Нью-Йорк Пост із посиланням на слова президента, Дональд Трамп, а також український лідер обговорюють справді домовленість, відповідно до якої Сполучені Штати купуватимуть у України перевірені в боях бойові дрони. Зеленський в інтерв'ю американському виданню зазначив, що Україна готова поділитися своїм трирічним досвідом застосування дронів у війні з Росією. Він нагадав про далекобійні удари по території РФ, а також знищення дронами російських бомбардувальників і ракетного заводу. Зеленський сказав, цитую: «Американський народ потребує цієї технології, і вам слід мати її у своєму арсеналі. Я вважаю, що це справді мега-угода, вигідна для всіх сторін». Метою цієї угоди є посилення американських дронових можливостей, адже, як визнають експерти і посадовці Пентагону, технології Сполучених Штатів Америки поки що відстають від технологій Росії та Китаю. А американські військові погано підготовлені до використання БПЛА або захисту від пристроїв, які виробляють їхні вороги. Ну і міністр оборони Сполучених Штатів Піт Гегсет нещодавно оприлюднив розпорядження спростити і пришвидшити процес розробки безпілотників. Одночасно Пентагон уклав контракт із каліфорнійським стартапом «Нерос», який тестував дрони в Україні, і уклали контракт на поставку 6 тисяч БПЛА до Києва цього ж року. Ну а президент Зеленський також поінформував, що аналогічні переговори ведуться зараз із європейськими партнерами Данією, Норвегією та Німеччиною, щоб Україна стала ключовим центром розвитку дронових технологій у світі.